Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Сьогодні буде у нас на огляді оверлок фірми Ягуар нуль п'ятдесят п'ять D. У мене колись такий оверлок був. Ну, я їх робив давненько. Ось. Купила знайома моя. Ну, я сподівався, що фірма Ягуар навчилася їх робити, але ж ні. Давайте зробимо огляд. Оверлок практично в новому стані. Практично. Чому? Бо він, бо він не працював, тому що він практично не шиє. Ну, якісно. Я ось пробував його прошивати. По-перше, гримить. Він геть сухий. Ось, геть сухий. Це у нас знімається. Це так в, тран-, ну, в транспортному положенні, ну, стоїть оцік. От. При шитті він ставиться ось так. І хотів би зробити огляд його. Якби гарна модель, гарна в чому? Для новачків, так як знайома буде, так сказати, вчиться шити на ньому. Він дуже легко заправляється. Ось. Такі оверлоки такої конструктивної особ-, ну, особливостю є у нас Medion. Ой, хто там і Silvercrest, хто там тільки і Zinger, да, даже я бачив, ну, такої построй, ну, такої компоновки. Він отак розкривається і дуже легко заправляти петлитель. Лівий, лівий. Ось такий ось оверлочок. Він геть сухий, він гримить. Ось. Ну, ще як барабан сам по собі. Но все одно я рекомендую, треба розібрати, помазати і відповідно донастроїть, бо він поганенько шиє, не можу зрозуміти, нитки тут щось погано заходять. І як тягнеш, навіть тугенько сходять тут. Некоректно працюють регулятори на натягу ниток. Ну, вони тут виставляються. Я потім вже повиставляю, там де нуль буде, де що. От, і потім виставлю. Все. Ось. Так що такий ось оверлочок, друзі. Ну що, розбираємо. Знімаємо лапку. Хороші оверлоки, ну просто що це з заводу вони йдуть. І не настроєні. І до того ще сухі. А може яка була смазка, і там може стекла, не знаю. Зараз розберемо, подивимося. Лапку зняли. Треба бути уважними.
Тут ігольна пластина така, ну, інтересна. Ось. Щоб стояли рівно еті. Ну, стіжкові язички такі, от, голочки, щоб вони були рівненькі. Бо зачас, зачасту, <clears throat> зачасту буває, що вони зігнуті. Фірмова фішка Ягуара, що ось ці болтики чомусь покрашені біл, білим кольором. Один, другий. І зажаті крепко дуже. І ось ще один тут. Чомусь вони їх фарбують. Ну, мабуть, для того, щоб якби, якщо хтось відкручував, то щоб було видно, що воно відкручувалось. Ну, якби гарантійний випадок. Старенька ця модель, я дивлюся. Ось. Бо стоїть звичайна лампочка. Лампочка накалювання. Ну, чомусь. Я її зразу викручу. Звідси. Ну, така звичайна робота, якби лампочку просто замінити. Ну, я вам скажу, робота іще та. Наскільки вона тут не виходить практично. Все. Так, і поїхали розбирати. Знімаємо боковушку, тут один болтик. Я вже давно розбирав такий оверлок. Так, верхню кришку відкручуємо. Друзі, у кого є такий оверлок і він не шиє, так як би хотілося б, так як треба. Нічого страшного немає. В принципі, це зараз нормально. Якби це норма. Ось. І ось тут у нас кріплення. Треба кріплення відкрутити для того, щоб передню кришку зняти. Потім викручуємо тут довгий такий болтик. Ну, тут ви, в принципі, не перепутаєте. Якщо комусь збреде в голову тут таку роботу робити. Довгенький такий. Так, потім у нас йде боковушки. Один і другий. Тут коротенький. Тут коротенький. Потім ложимо на спину його і відкручуємо. Це у нас два болтики передньої кришки.
Такі довгіші. Та зніму її, щоб вона не заважала. Так, потім нижню кришку знімаємо. Тут коротенькі. Стояло, стояло питання по купівлі оверлока, зараз такі ціни. Кажу, ну давай купимо ось такий, в принципі, оверлок непоганий, просто що треба мазати. В принципі, мазати треба всі оверлоки. Не тільки Ягуар, абсолютно всі повністю. Бо вони з заводу йдуть не настроєні, не мазані. Ну, відносно настроєні є, звісно, що так, більш-менш шиє. І відкручуємо лапки, бо вони теж тримають кришку. Так, відкрутили ми нижню кришку. Ножки я назад прикручую. Практично сухий. Оце ж в цьому помилка, що людина йде в магазин, купує нову річ, наприклад. Сідає працювати, якщо він шиє. Сідає працювати, він на суху працює, працює, а потім, коли вже кидається мазати його, змазувати, там вже практично нема що мазати. Хоча тут так виконані деталі, що вони практично не знашуються. <clears throat> Оверлоки, ну, надійна техніка. І оверлоки, швейні машинки. Ми його новенько знову помажемо, я донастрою і буде працювати. Антена, вона ж мачта, все тут вона знімається, тут штопорне кільце. Тут штопорне кільце. І, в принципі, витягну на ту сторону наверх. Вона зараз не треба. Так. Упс. Ага, балалайки. Вже забув, там всередині, здається, є ще штопор якийсь. Так, дивимося, що у нас тут ще залишилося. Знімаємо боковушку. Тут ще один болтик.
Но нам заважає антенна. Зараз розберемося з антенною. Ага, антенна тримається там. Зараз розберемо. І передня кришка, я ж кажу, що держиться ось на цьому болтику. Так, все зняв, ось так воно виглядає тут. Це, в принципі, механізм під натяга нитки можна не відкручувати ось цей. Ну, походу, його теж прийдеться регулювати, бо він щось некоректно працює. Ну, давайте глянемо оверлок. Оверлок абсолютно сухий. Де-не-де там щось проглядається змазка. Оце шатуни, ексцентрики. Геть сухо, геть. Це, звісно, недоработка з заводу виробника там на місці. І оце треба все перемазати. Всі ексцентрики, всі шатуни, всі втулки, це все треба перемазати. О, тоді він. А ну зараз підключу. Подивимося зуб'я. Зуб'я як стоять. От. І оце така в мене профілактична робота буде по оверлоку. Ну, потім, звісно ж, зборка буде в обратному напрямку. Ось. Давайте подивимося на петлитель. Бо щось я як нитки заправляв, він так щось клацає тут у мене в оверлоку. Ну, давайте подивимося, наскільки коректно стоїть петлитель. Мені здається, що він трошки запізнюється. Знімаємо голку в пластину. Пальчики у нас ціленькі, все гарненько. Та оверлок практично новий. То, що продавці сказали, що він геть новий, вони обманули. Мені каже, здається, що він трохи запізнюється. Ось по правій голці він запізнюється, його трошки треба раніше. Якби ход вліво, вліво, в нього якби виход нормальний. Просто він запізнюється. Він чуть-чуть має раніше брати. Ось. А на правій голці Оце, звісно, хорошо оверлоки, що можна його розкрити повністю. Чуть-чуть раніше. От, відповідно, правий петлитель. Правий петлитель у нас теж трошки запізнюється. Якби по вилітам нормально. Ну, петлитель правий стоїть як-то трошки некоректно. Сильно він як-то, як-то вивернутий отак. Він чуть-чуть рівніше має стояти. Ну, це така заводська настройка, що тут ніхто не лазив з наших, з нашої братії, то це, скоріш за все, факт. Ось. Треба трошки правий петлитель. В принципі, якби він і нормально ходить. Я це орієнтуюся, коли голки в верхній, в самому верхній точці, то петлитель сходиться з правою голкою. В принципі, якби нормально. Ось голки заходять і петлитель починає ну, назад йти. Ну, така в мене буде робота, друзі. Все помазати, все перепровірити, все. В першу чергу я ж кажу, що змазати. Змазати механізм ножа. Ну, в Медіон я дивився, мене аж підклинювало. Тут, в крайній мірі, нормально це все. Все перемажу, все перенастрою. І потім включуся, вам покажу, як він буде працювати. В принципі, більше вам нічого не треба знати. Зборка в зворотньому напрямку. Збираємо та і все. Других секретів тут ніяких немає. Все, друзі, на цьому ставимо крапку. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!